У 1201 році у гирлі ріки Даугава, Західна Двіна, висадився великий загін німецьких лицарів-хрестоносців на чолі з лівонським єпископом Альбертом Буксгевденом. Лицарі збудували замок, який отримав назву Рига. Незабаром Рига стала центром ордену Мечоносців. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про орден Мечоносців і про завоювання Лівонії німецькими лицарями. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. У 12 столітті територію сучасних Латвії та Естонії населяли різні балтські та фінські племена – ліви, латгали, курші, земгали, селони, ести. Ці племена ще були на низькому рівні розвитку, сповідували язичництво і не мали власних державних утворень. Ще в часи Ярослава Мудрого Східна Балтика опинилася у сфері інтересів Києва. Ярослав завоював частину території естів і заснував місто Юр'їв, нині Тарту в Естонії. У 12 столітті ести стали васалами Новгорода, а ліви і латгали опинилися в залежності від Полоцького князівства. Німці з'явилися у Східній Балтиці у середині 12 століття. Спершу це були купці, які заснували тут ряд своїх торгових факторій, одна з них на місці сучасної Риги. Потім прийшли католицькі місіонери, які почали проповідувати християнство серед місцевих язичників. У 1184 році в Лівонію, саме так німці називали землі сучасної Латвії через назву племені лівів, прибув місіонер Мейнард фон Зегеберг. Мейнард добився у полоцького князя Володимира дозволу навернути в християнство його васалів лівів. У 1186 році було створене Лівонське єпископство. Однак незабаром католицькі священники вступили у конфлікт із племінною верхівкою лівів та інших навколишніх племен. Тому для захисту християнства у 1193 році папа Римський Целестин III оголосив про хрестовий похід проти балтійських язичників. Після цього у Східну Балтику рушили сотні лицарів, які мали захистити християнство, але також ці лицарі хотіли захопити на сході багату здобич. У 1198 році лівонським єпископом став Альберт Буксгевден. Він був дуже рішучою і властолюбною людиною. Він вважав, що лише за допомогою меча християнство зможе закріпитися у Східній Балтиці. У 1201 році на чолі великого загону лицарів він заснував місто Рига і з того часу став титулюватися ризьким єпископом. Альберт вів активну завойовницьку політику і силами лицарів захопив довколишні землі.
Незабаром ризький єпископ став потужним правителем і пізніше став васалом імператора Священної Римської імперії. У 1202 році стараннями Альберта і його соратника Теодоріха із Турайди у Ризі був створений духовно-лицарський орден Братства воїнів Христа. В історії він відомий як Лівонське братство мечоносців або просто Орден Мечоносців. Офіційно орден був затверджений папою римським Інокентієм III у 1210 році. Свою назву мечоносці отримали через те, що на їхніх білих плащах були зображені червоні меч і хрест. Жили лицарі за статутом ордену тамплієрів, набирали в орден фактично лише німців, переважно із Саксонії. Першим магістром ордену став Вінно фон Рорбах. Орден мечоносців був збройними силами ризького єпископа. Мечоносці вогнем і мечем підкорили лівів, куршів та інші племена, а в 1208 році здійснили перший похід на Литву. Несподівано для мечоносців та ризького єпископа Альберта у них з'явився потужний противник – Данія. Датський король Вальдемар II Переможець, до речі, нащадок Ярослава Мудрого, у 1219 році почав завоювання земель естів – Естляндії. Датчани заснували замок Ревель, теперішній Таллін, столиця Естонії. Датчани стали серйозними конкурентами для мечоносців, і в 1225 році між ними спалахнула війна, яку лицарі виграли. Датчани втратили завойовані землі, але у 1238 році, після падіння ордену мечоносців, повернули втрачене. Ести і ліви, не маючи змоги самостійно протистояти німцям, звернулися про допомогу до Новгорода і Полоцька. Новгород і Полоцьк охоче відгукнулись, тим паче їхні еліти боялися конкуренції з боку німецьких купців, які прийшли разом із хрестоносцями. Уже в 1203 році полоцький князь Володимир здійснив похід на мечоносців, але зазнав поразки. В подальшому боротьбу з німцями очолив кукейноський князь Вячко, який походив із смоленських князів. Вячко на чолі об'єднаного війська новгородців та естів декілька років активно протистояв навалі хрестоносців. У 1223 році ести підняли масштабне повстання проти німців і датчан. Новгород надав повсталим естам військову допомогу – 200 ратників на чолі із Вячком. У 1224 році німці оточили Вячка і його загони у Юр'єві.
Після двотижневої облоги лицарі взяли місто і вбили всіх його захисників. Серед них був і Вячко. Лицарі перейменували місто у Дерпт і зробили його одним із своїх опорних пунктів в Естонії. Згодом Дерпт став центром єпископства. Після падіння Юр'єва німці фактично завершили завоювання сучасних Латвії та Естонії. Тепер мечоносці воювали із язичницькою Литвою. Також орден конфліктував із Новгородом. Сусідній Псков спершу теж воював із лицарями, але потім уклав із ними союз проти Новгорода. У 1234 році новгородський князь Ярослав Всеволодович, батько міфологізованого російською пропагандою Олександра Невського, у битві на річці Омовжа в Естонії завдав лицарям розгромної поразки. Після цієї битви Дерптське єпископство втратило східну і південну частини своїх володінь. Але ще більшою катастрофою для мечоносців став хрестовий похід на литовську Жемайтію у 1236 році. Що цікаво, союзником ордену в цьому поході був Псков, який прислав на поміч лицарям 200 ратників. У битві на річці Саула 22 вересня 1236 року об'єднане військо жемайтів і земгалів повністю розгромило хрестоносців. Навіть сам магістр мечоносців Фольквін фон Наумбург був убитий. Серед убитих була фактично і вся верхівка ордену. Поразки на Омовжі і Саулі призвели до того, що наступного 1237 року папа Римський Григорій IX розформував орден мечоносців як такий, що не справився із покладеними на нього завданнями. Вцілілих лицарів було приєднано до більш потужного Тевтонського ордену, а в Лівонії було створено Лівонське ландмейстерство Тевтонського ордену. Попри такий сумний фінал, орден мечоносців фактично таки зміг виконати поставлені перед ним завдання, бо території сучасних Латвії та Естонії були завойовані німецькими хрестоносцями, і тут відбулася християнізація місцевого населення. А що ви, дорогі друзі, думаєте про орден мечоносців і його діяльність? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!